Привітуліки, привітуліки. Вівторок, сімнадцяте червня. І насправді вже вечір, пів на восьму. Я вийшла, кажу Вові, давай я буду поливати, а ти йди сажай. А він каже, вона ще не проросла. Ми сьогодні отримали посилочку від нашої підписниці, від моєї учениці, взагалі від гарних людей. Там приїхали мені насіння отого чудо-звіря, про яке я вам розповідала. Ну, я весь цей час читала про нього і з'ясувала, що його вже пізно садити. Ну, тобто, посадити я його можу, воно може і взійде, і почне зав'язуватись, але воно не встигне визріти. Тому я вирішила... А! Підніми ногу! Ти юку затоптав! Тому я вирішила не ризикувати, а висушити його, бо насіння свіжайше. Коли там вчора чи позавчора тільки вийняте з отого звіря. І висушу його, приберу, а на наступний рік тоді вже буду з весни садити. І знаєте, що ще мені приїхало? Мені приїхала картопля солоха. Е, не знаю, встигне вона чи ні визріти так, щоб на зберігання, на розвод, ну, вибрати, викопати. Але на молоду точно ще встигне. Так що, я думала, ми зараз будемо садити картоплю, а Вова каже, вона ще не проросла, хай проросла. Я йому кажу, дай пістолет, я буду поливати, а ти посади. Він каже, ні. Так що ось такі справи в нас. Воно хто його знає, воно все захмарено, тучами затягнуто, а чи буде дощ, чи не буде, невідомо, тому треба поливати. Вова почав з клумби. Ти ігрушку вирішив полити. Ой, який кактусик. Я взагалі боялася, що він поскидав бутони, ну, після пересадки. Да, бо його викопали, він півдня був взагалі просто на відкритому повітрі. Потім ми його посадили.
Думаю, точно, мабуть, стресане і поскидає бутони. І моєму здивуванню не було меж, коли я на наступний день побачила, що він розквів. Він заквіт, і такі чудові ці квітки, вони такі великі, ярко-жовтого кольору. Але, виявляється, на ніч, ти мені пістолет несеш? Ні, не несе. Виявляється, на ніч він закривається. Вдень розкриті бутони, а на ніч отак от, бачите, зараз спробую приблизити вам. Ось. А на ніч закривається. Да, не вистачає щебня, <clears throat> треба докупляти. Докупляти щебінь, і юку Світа мені сказала, засипати не треба щебнем, а ото по той край оцих кам'яних троянд треба це все позасипати щебнем. Ну і туди трошки відступити до вівсяниці і сюди до цієї травки готьє. Так що, ну це вже як Вовочка дома буде, тоді поїдемо, купимо ще чотири відра щебня і засипемо. Троянди вчора висаджені. Ось отак тепер виглядає цей клаптик. Я, правда, не знаю, куди я тепер буду ті чотири загороду пересаджувати. Але, але вчора зливали, е, взагалі без пістолета з шланги всі лунки проливали. І потім, як посадили, Вова всі ті полив, всі саджанці. І сліду не залишилося, що тут хтось щось учора поливав. Бачите, яка суха земля. Оцей самий-самий такий, ну їх було дві гілочки, одна при транспортуванні відпала. А то всі такі на дві, на три гілки. Ну, може, десь, звичайно, і вище залишила, ніж п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Під лінійку ніхто не міряв, так на глазок стригла. Є такі ось з розвітвленням прямо з однієї гілки. Є просто дві прямі гілки якось, наприклад. От тут просто дві гілки. На наступному он три гілки. Ну, різні, навіть по цим по стволам видно. Там таке більш червона, ця така чисто зелена. Он на три гілки і на одній таке е, розвітвлення. Там он просто дві, як рогатка якась. Ну, коротше кажучи, тут ось теж в бік ішло розвітвлення.
Ось такий вони мають вигляд після посадки. Будемо спостерігати за ними. І сподіваюся, через місяць я вас здивую красотою неймовірною. Хазяїн вцепився в пістолет і не віддає. Да? Улибнись. Вцепився в пістолет. А давай, може, я тут буду поливати, а ти в лійку набирай і йди гірки там, чи що там треба поливати. А я поміж тим, як ти лійку будеш набирати, я тут буду з пістолета, з пістолета поливати. А? Мені треба зараз ще укропчика насмикати і цибульки вирвати на салат. Отам будемо садити солоху. Ой, які. Чекаю вже з нетерпінням, скоро мають лілії заквітнути. Цікаво, які вони будуть. Ну, мені щось здається все рівно, що ті дві будуть однакові і будуть, скоріш за все, ото такі абрикосового кольору. А от яка Світина буде, взагалі не знаю. Взагалі не знаю. Кактуси не треба поливати. І це ж, напевно, що оце там, де під, під бутоном, бачиш оце? Отаке з нього, мабуть, теж ж будуть оці листки розростатися далі. Ну, це я так думаю. Я сьогодні взагалі щось не в ресурсі цілий день. Хоча цілий день плідно працювала. Коли вже, коли вже будуть ягідки? Скоро, да? Отут оце. На цьому плацдармі. Тут земля відпочивша, он бігає хвостик наш. Там сітка не пройде. Бо вже б він був. Здрастуйте. <laughs> Здрастуйте. Хвостик. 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 Надо ще там піти порослі пообривати на яблуні.
Ой. Так, перевірити, що тут лохина. А що тут лохина? Ця також прийнялась. Оце ось, бачите, молодесеньке листячко. Ось. Ось. Це ж його не було. Ось. Це вже повикидало після того, як ми посадили. Так, ти що, теж викидав молоде листячко. І ягідки висять. Тут теж почала викидати молоде листячко. Ось, ось якийсь. Але тут ягідки значно дрібніші. А цей без ягідок, але молодого приросту після посадки на цьому кущі найбільше. Буде дощ чи не буде? Ой. Травка гать є, порозвалювалась як, да? Боже ж не віриться. Ще отам оце якби хто поприбирав чагарники. Ну нічого. На все свій час. Не все одразу. Тут теж колись були дебрі. Тут теж були, чуть не вбилася, дебрі. Так, а тут що? А тут що? Ти готовишся розквітати, да? Червоненька радість. Ой, гляньте, яка краса. На кінчиках таке, як більш темне, фігурне, не рівні листочки, а фігурні. А ця, звісно, пахне як. Гляньте, якась ця оздоровительна квітка. Повна така. М-м-м. Краса. Тронула і вже запахла. Краса красивезна. Так. Що ви тут, перці синенькі? Все на місці. Ніхто не пішов гуляти. Ну, то вже добре. То вже добре. Що гуляти ніхто не пішов.
О, одоробло. Одоробло. Все-таки оце чудо вишня. Бачите, скільки приросту попускала. Я одну ягідку з неї зривала в цьому році, хоча цвіла дуже багацько, ну, померзло. В цьому році все померзло. Одну ягідку зривала, вона набагато крупніша, аніж одна ягідка була на оцій черешні. Вона набагато червоніша, аніж черешня. Ну, звісно, кисліша. Кисла, як звичайна вишня. Огірочки. Два рядочки. Оп, проскакали. Ось один. І пусто, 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 пусто. Що їм не так? Що їм було не так? А ось тільки виліз. Де він взявся, грець його зна. Ці вже ті, що пізніше садили більші. Ось. Тільки-тільки вилазить. І ось. Хто їм? Доктор. Так, все, мої любі. Мої хороші. Це вже перегною принесли. Хочемо під солоху в кожну луночку пожменьки перегноя. Кажуть, вона любить, коли її удобряють. Тому хочемо додавати пожменьки перегноя в кожен кущик. Фух, що ж так голова поморочиться. Капець якийсь. Все, давайте на цьому з вами прощатися. Сьогодні, сьогодні недовго. Про троянди розповіла, а то як сказала, що получилось з кінцями. Все, трояндочки на місці, все з ними ок. Окі-спокі. Все на місці. А картоплю, я так відчуваю, що, скоріш за все, та картопля буде садитися вже на вихідних.
Вона в пакетиках була, в кульочках. Я кульочки порозв'язувала і залишила у бесідці. Мабуть, там вона нехай і стоїть. Я й насіння там поклала, хай сохне на столі. І картопля, мабуть, нехай там стоїть. Може, і правда до вихідних якийсь пагон десь наклюнеться в теплі. Там темненько, щоб не зеленіло, як ото кажуть. Хоча для посадки можна же, щоб зеленіло. От. Ну, думаю, це в нас сьогодні вівторок. Да, вівторок сьогодні? Да? Ну, це, думаю, скоріш за все, на вихідних, да, будемо садити? Завтра, сьогодні відправили три посилочки з замовленнями. Завтра зранку ще дві поїдуть. Вже створила ТТНки, зібрала замовлення, але поїдуть вже завтра вранці. Так що працюємо, працюємо. Гидко, не гидко, погано, не погано, а працювати треба. Все. Буду з вами на цьому прощатися. Всіх вас цілую, люблю, міцно обіймаю. Дякую, Олюня, за солоху і за чудо звіря. Ну, чудо звіря до наступного року не побачу, звісно. А солоху обов'язково посадимо. А от. Велике тобі дякую. Будемо намагатися розвести. Хто наче встигне вона визріти, як то кажуть. Чи не встигне, буде видно. Ви в мене, як завжди, найкращі. Я завжди вам цим всім кажу. Бережіть себе, всім миру. Ну і обов'язково побачимось і почуємось.